Це друга серія вправ, якщо у вас є артрозні зміни колінного суглобу. Ці вправи безпечні, їх можна виконувати будь-кому. Єдина умова, коли не можна виконувати, коли у вас є гострий больовий синдром, і ви просто не можете рухати коліном. У всіх інших випадках ці вправи цілком безпечні та приводять до активації м'язів навколо коліна і покращують ваш стан і знеболюють його. І так, продовжуємо. У нас буде наступна вправа за допомогою ось такої кільцевої гумки. Її а, дуже просто знайти, вбиваєте в інтернеті або в медтехніці, в аптеці, дуже багато місць, де вона продається. Ми лягаємо на бік та одягаємо нашу резину на рівень колін. Далі ми лягаємо повністю і ногу, а, нашу цільову ногу ми відводимо в бік і приводимо її знову вниз. Так робимо десять разів і потім приступаємо до наступної вправи. Наступна вправа сидячи. Бажано, щоб ви сиділи, ваші ноги не доставали до підлоги. Але якщо достають, то нічого страшного, можна і так зробити. Наша гума розташована внизу гомілок. Одна нога тримається непохитно, іншу ми розгинаємо і згинаємо, наскільки це можливо зробити в безболісному форматі. Так робимо десять разів, і ви повинні відчути роботи м'язів передньої групи стегна. Робіть ці вправи в комплексі з попередніми, і ви відчуєте, що біль стала менше за рахунок того, що ваші м'язи навколо коліна значно покращилися.